З вами. Тож всім привіт-привіт! Бажаємо вам гарного творчого вечора, а в цьому нам допоможе пані Надія. Пані Надія, добрий день! Раді вас бачити і з нетерпінням чекаємо неймовірно крутого майстер-класу.
Доброго дня, тобто вечора всім привіт. Нас сьогодні, да, бачите, нас небагато, але зато ми все сьогодні встигнемо. Тема сьогодні, ну, у нас вже завтра, так, 1 серпня, новий місяць літа, останній місяць літа. І хочу зробити таку для вас сьогодні, таке сьогодні заняття з назвою теми «Щедрий соняшник». Тобто ми, я думаю, всі знають, так, що таке за квітка така в нас є, соняшник, як вона виглядає. Тому мені було дуже цікаво, тому що вона насамперед дуже незвична. Вона, ну, те, що вона багато користі приносить, це само собою. А ще вона росте не так, не дуже в багатьох країнах світу. Тому Україна посідає перше місце за вирощуванням цієї рослини. Тому це такий наш символ, так? Трішечки можна сказати. Тому він такий, ну, квітка дуже незвичайна. Насамперед вона виглядає, на жаль, картинки я не встигла підготувати, ну, я думаю, ви всі знаєте, так? Виглядає дуже величезний такий висотою, так, як людський зріст може досягати. І має такий незвичайний такий сонячний вигляд. Так, і дає нам дуже багато корисного. Я розповім трішечки згодом. А спершу хочу вам розказати таку казку, яку я підготувала саме сьогодні, а саме на це заняття. Тому послухаємо, так? І повідповідаємо там на питання, тому уважненько послухаємо. Казка таки називається «Щедрий соняшник». Коли мій знайомий паросток був зовсім маленьким, він вирішив, що коли подоросліше, буде схожим на сонце. Адже всі на когось схожі. Квіти конвалії на білі перлини, квіти дзвіночка на справжній дзвіночок. Сонце всім подобається, міркував паросток. Золоте, кругле, дякую, високо у небі росте. От і я буду таким.
Минав час, літнє сонце добре прогрівало землю, теплий дощик досхочу напував усе живе на землі, і наш знайомий паросток піднявся, став сильним та міцним. І справді став дуже схожим на сонце. Він мав величезну жовту квітку, що тяглася до справжнього сонця. Його стали звати соняшником. Вдень соняшник повертав свою голівку слідом за сонцем, а вночі опускав її донизу. Він так спав. А до осені голівка соняшника була вже туго набита смачним насінням. Соняшник виявився не просто схожим на сонце, а й таким же щедрим, як і саме сонечко. З насіння соняшника люди навчились робити багато чого смачного та корисного. Наприклад, такий смаколик, як халва, а ще сонячна олія і такий смаколик козинаки. А й самі насіння дуже смачні та корисні. Ось таким виявився наш соняшник. Ось така коротесенька дуже казка, кінець. Хочу запитати декілька питань. Якщо готові, так, перше питання. А що допомагає нам і рослинам стати такими міцними та сильними? Ну, давайте скажемо, що ж допомагає саме рослинам, так? Те, що росте. Що допомагає стати величезними, сильними і давати нам багато корисного? Давай, Альона, по черзі, так?
Сонечко. Сонечко.
Сонечко, так,
Люди, вони поливають їх.
доглядають. Угу, дякую. Давай, Владік там тримав, я ручку бачила.
Сонечко є вода.
О, сонечко, вода. Так, це такі основні, самі-самі основні, так? І ще люди доглядають, так, допомагають вони. Угу. Можливо, йде дощик, сама природня водичка, да? Теж може зволожувати наші рослини. А може, коли дощика нема, то люди поливають, допомагають. Угу. Так. А скільки, можливо, хтось знає, скільки насіння у соняшнику? Можливо, хтось рахував колись, а можливо, є конкретна якась цифра, наприклад, 100 або 2000, або 3 штучки.
Думаємо. Варіанти є чи нема? Мабуть, нема варіантів. Тому я вам відразу розповім, що ну, нема певної кількості насінин, да? Такі насіння соняшника певної кількості. Вони, ну, різні, завжди і завжди <laughs> різні, тому що вони можуть бути дуже різного розміру, і тому сама квіточка. І тому кількість насіння, ну, ніхто не знає. <laughs> Заздалегідь нема такої конкретної цифри, вона завжди різна. Дуже добре. Тоді ми з вами приступимо, бо Вікуся там вже щось ліпе, я бачу. Тоді ми приступимо саме до нашої сонячної квітки. Сонячна я її називаю, сонячна квітка. Для цього сьогодні нам знадобиться лише саме такий простий варіант – це папір або картон, ну, як декому зручно буде. Тісто або якийсь пластилін, те, що таке прилипає. І саме-саме основне і таке дорогоцінне, так, це наше насіння. Я думаю, бачите, так? Це наше насіння. <laughs> Таке насіннячко. Ми сьогодні з вами і зробимо цю квіточку. Кажи, Альона.
А якщо немає насіння, є тільки пластилин.
Ну, добре. Можливо, ти, ну, це такий, звичайно, варіант не дуже, ти доробиш, так? Можливо, ти, ну, купиш, десь придбаєш, в магазині навіть є, навіть смажене, так? Десь в пакетиках. Ну, будемо виходити з цього, що у нас буде така незакінчена наша поробочка, але нічого страшного, я думаю, ти доробиш.
Я можу папер взяти кольоровий ще.
І десь давай зробимо так, можна взяти чорний, якщо в тебе є папір.
Пользуватися.
Так, у нас серединка завжди чорна. І кольорова можна зробити, наприклад, листочки зробити теж з папіру, з кольорового, так, жовтого, помаранчевого, або навіть домалювати фломастером або фарбами, тобто тут вже твоя фантазія. В мене, я пропоную взяти папір і зробити отакий кружечок, він такий невеличенький, невеличкий.
Так.
Можна щось поставити, щоб було зручно, щось таке невеличке, кругленьке, якусь кружечку, чашечку, і обвести, щоб було дуже зручно. Взагалі дуже легко і швидко.
Хто зробив оцей кружечок на нашому папері, той бере в руки отакий, ну, чорний дуже було б добре, пластилін. Або якийсь темно, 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 там темно-синій, а може там темно-темно, там якийсь, не знаю, зелений. Ну, може, у кого є такі залишки, так, пластиліну, і можна з нього зробити теж отакий кружечок. Ми наш намальований кружечок потрібно заповнити нашим пластиліном. Можна зробити такий млинець, так? Його кажи, Аріна. Привіт тобі, привіт.
Привіт. А що робити, якщо не виходить круг?
Не виходить круг, дивись, можна використати якийсь предмет. Предмет, тобто кружка в тебе є якась, або ну, будь-що щось кругле, що можна обвести. Поставити
Угу, так, гаразд.
А циркуль можна?
можна циркулем, о, якщо є оцей клас, ну, це такий, це взагалі правильний такий канцелярський прилад, він нам допомагає робити щось, ну, кругленьке. Якщо немає, я взагалі так використала насамперед скляночку. Я взяла склянку, перегорнула і обвела ручкою або олівцем. Тобто воно має кругленьку форму. Це взагалі буде дуже зручно і дуже швидко. Аріша, вийшло щось? Так? Ну і добре, клас. Я теж сьогодні кружечкою. Тому ми заповнюємо нашу серединку. Ось такий кружечок повинен, ну, майже такий. Чому я казала обрати пластилін, так? Тому що він липкий такий, він пристає дуже добре. Треба взяти такий шар, щоб в нас був такий, щоб можна було потім наше насіннячко, так? Наше насіннячко, туди так встромляти. Так? Товстенький робимо шар. Товстенький, такий товстенький. Можна маленькими частинками брати, маленькі, як зручно, так, декілька. Можна зробити одразу млинець такий один, а можна маленькими частинками, начебто ми замальовуємо наш кружечок пластиліном. Це теж дуже зручно. Коли ми з вами замалювали, можливо, хтось уже встиг це зробити, я пропоную Приступити, ну, зробити два варіанти. Одразу встромити насіннячко, або ще можна зробити, бачите, я вже домалювала такий, лампа світить дуже ярко, домалювала такі листочечки вже до нього. Звичайним можна олівцем, можна фломастером, що у вас є під рукою. Так, помаранчевий і жовтий колір. Це все, що, ну, майже все, що нам потрібно. Зробити таку величезну квіточку. Можна, так, разного буває діаметру, разного розміру. Так, воно може бути маленьке, таке декоративне, а може бути величезне, як наше обличчя. Угу. І зробити такі листочки. Їх багато взагалі. Коли соняшник поспіває, насіннячко всередині, оці листочки взагалі відпадають. Але у нас буде ще такий незрілий. У нас буде красивими жовтими і помаранчевими квіточками. Так, якщо хтось вже і домалював, я даю вам ще час, не поспішайте. Якщо от у Альонки нема, можна використати, наприклад, теж пластилін. Але якщо знаєш що, Альона, якщо в тебе є такий папір, який називається гофро, гофрований він є такий. У мене є, але він є рожевий, рожевий і червоний. Ну, трішки не підійде. Він ось так виглядає, такий червоний. Він...
Це, як його забула, називається, фетр, так?
Так, ні, це не фетр, це гофрований папір. Він так тягнеться трішки. Теж можна з нього зробити, наприклад, я дуже полюбляю його, він такий дуже класний і швидкий. Наприклад, зробити серединку, от відрізати такі маленькі шматочки цього папірчику, і теж пластилін за допомогою, наприклад, якогось олівця встромляти. І в нас буде така пухка, така серединка. Ну, це як варіант, якщо там нема насіннячка. Кажи, Альон.
А в мене трішки є ідея, що можна взяти якийсь непотрібний пластилин, зробити типу вид листочків, потім взяти бумагу, ну, серветку, розмалювати її жовтим і порвати на маленькі кусочки, і, типу, ви знаєте, так от потикати і буде таке пухнасте.
Ага. Ага.
Ну, теж може бути. Тобто зараз це я вам даю, в принципі, так, це я даю вам приклад, ну, таке, свого бачення. Ви можете трішки поміняти, як вам подобається. Бачите, у Альони сьогодні не виявилось насіння. Ну, нічого страшного, вона придумала вийти так з цього положення. Не все так погано, як здається, на перший погляд. Тому, якщо хтось вже закінчив домальовувати, розмальовувати квіточку, домальовувати листочки, лепесточки наші кольорові, то ми беремо наше насіння, так, соняшника. Ми його беремо і один за одним ми встромляємо в цей пластилін. Так? Можна це зробити будь-якою стороною, головне, щоб вона, ну, щоб наше насіннячко не випадало. Це було б дуже суперово. Тому ми встромляємо багато можна. Кажи, Арін, кажи, вмикай.
А як встромляти? Ось цим носиком в пластилін.
Дивись, будь-якою стороною. Ну, взагалі було б дуже класно, як оригінально він росте, так?
А,
Цією стороною, яка не гостра.
як?
Не гостра. А якщо у когось не виходить, або він там відпадає, можна гострою стороною туди. Тобто, ну, нам не важливо, нам головне, щоб вона не відпадала. В принципі, можна будь-якою стороною, взагалі не важливо. І можна зробити таких декілька шарів нашого насіння встромити. Бути таким, ну, це, да, це займе певний час. Це треба посидіти, не поспішати, тому що він ще може випадати такий. Якщо у вас є час, да, то можете заповнити ой, усе. Якщо часу, ну, не хочеться сидіти, можна хоча б або посерединки зробити, або навпаки по зовнішньому колу зробити, ой, бачите, в мене і відпало, зробити таке коло насіння. Може, хтось любить таку, да, розвивати наші пальчики, щоб не поспішати нікуди. Тому він може сидіти, якщо вистачає часу, сил. Ну, я думаю, у нас діти у всіх є час і сили, так, зробити досконало і так, щоб вам подобалось, головне.
Ось така квіточка, в принципі, в мене вийшла. Вона навіть пахне, якщо, звичайно, у кого є насіннячко, так пахне цією квіточкою насіння. Вікуся, в тебе щось виходить? Підкажи. Ти нам покажеш. Боже, яка краса! Там цілий майже квітковий сад. <laughs> Так, дуже гарно. Боже, воно таке велике. А що це за квіточка, Вік? Ну, дуже красиво, дуже класно. Кажи нам.
Поки що так виходить, зараз я розмалюю серветку і потім буду спекати.
Ага. Ага, дуже класно. Так. А Владік, що там виходить? Підкажи. О, Боже, все дуже гарно, 100% вийшло. Бачу, бачу, дякую тобі, <clears throat> що показав. Кажи, Аріна.
Ось як в мене поки виходить.
Ага, ой, ти встигла, бачиш, всі встигли розмалювати, так, жовтенькі. Ну, бачу, дуже. В принципі, у всіх виходить, всі справляються, всіх така сонячна, сонячна квіточка наша вийшла. Так? А що ви полюбляєте смачненького їсти, коли ця квіточка поспіває? Насіння всі люблять їсти? Чи хоча б спробували колись?
Я дуже люблю.
Ага, бачиш, клас. Вона насіннячко, так, дуже корисно, її можна навіть в якісь салатики додати, так? Дуже класно. Воно може бути і солодке, і солоне, ага, бач, і найрізноманітніше. Кажи, Альон.
Знаєте, ну, може хтось не любить, але я знаю точно, хто дуже любить, це хом'ячки.
О, бачиш, так, ну, тобто люди то само собою, да, а наші тваринки це теж полюбляють. Да. Можливо, якісь папужки, так, у кого є якісь пташки, хто годує, можливо, вони теж полюбляють таке зернятка насіння. Угу. А ще в парку ми, так, ми можемо годувати там голуба, наприклад, насінням. Вони теж це їдять. Угу. Тобто багато не тільки користь приносить соняшник, так, не тільки для людей, а й для тваринного світу, так, і для птахів, для різноманітних тваринок, вони теж приносять дуже величезну користь. І так, як я вже казала, що Україна займає найперше місце з вирощування цієї квіточки. Так, використовують її дуже багаті, і ми дуже багатьом можемо це насіння, ну, не тільки насіння, а ми відправляємо, так, в різні країни. Ми допомагаємо. Угу. Так. Ну, якщо ви доробили, я хочу, щоб ви показали мені. Ну, якщо хочете. <laughs> Так. Ну, я так, і Арішу бачу, і Аліна, і Владік. Я ж бачу. У Альони там свій, я знаю, що в неї взагалі свій-свій. Так, соняшник вийшов. Тому дякую вам за заняття. Дякую за можливість сьогодні вас, що ви були сьогодні зі мною. Думаю, що знаєте, чому я обрала саме соняшник? Тому що, як кажуть, у медалі є дві сторони, так? Плюс і мінус, вперед і зад. І ось соняшник – це така в нас квітка, яка не тільки декоративна, так, як інші, наприклад, і не тільки радують нас, а й приносять величезну користь усім-усім. Тому я завжди кажу, що завжди є і плюс, і мінус, дві сторони, так? Тому не буває поганого, буває і <laughs> не буває лише погане, буває і хороше обов'язково. Тому дякую вам за заняття, дякую за присутність і гарного вечора.
Пані Надія, дякую вам. Дуже цікаве заняття. Мої любі, я вас попрошу відправити нам з пані Надії соняшники ваші, подивитися.
Буду чекати. У кого, можливо, є фоточки в справжніх соняшниках, взагалі буде ж дуже круто.
А в кого немає, у вас є можливість і нагода ще сфотографуватися, тому що літо без фотографії з соняшником, ну це ж не літо. Владік, ти щось хотів запитати, кажи, сонечко.
Дякую, дякую за заняття.
Дякую тобі. <laughs> Дякую. Дякую всім.
Так, дякую вам всім, гарного вечора. До побачення. Так, Владік, сфотографуй, попроси маму обов'язково сфотографувати і прикріпити, тому що хто сьогодні не встиг, обов'язково подивиться і зробить теж такий крутезний сонях. До побачення.